Відкриваю TikTok.
Всім привіт, я на ринку Привокзальний. Йдемо оглядати, які
Зменшу звук, щоб не нарушати авторські права. Тепер трясу телефон, появляється синя кнопка, нажимаю на неї, і відео прискорюється у два рази. Щоб зупинити прискорення, просто нажимаю на червону кнопку. Всім привіт! Як ви могли зрозуміти, це була демонстрація роботи макросу, який прискорює відео у TikTok у два рази. Якщо вам потрібен такий макрос, можете заходити до мене в групу в Телеграмі і там зможете собі його додати. Якщо не знаєте, як це зробити, там є закріплена відеоінструкція. Добавляєте і користуєтесь. Ще добавлю, що аналогічні макроси для прискорення відео у мене є ще для Телеграма і для Ютуба. Якщо вам потрібно, можете додати і їх. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних макросів і відео про них.